Мої вітання, друзі, на ремонті дека на міні-дисках дводюймових. Музиканти наші користуються такими, озвучують весілля. І проблемка така, що не хоче приймати диск. Давайте вімкнемо і подивимося, чи це дійсно так. Ось такі диски міні. І давайте спробуємо його туди впихнути, але, як ви бачите, двигун гудить, але прийому немає і, звісно, видає помилку. Є проблемка по приладу. Так, давайте знімемо кришку і доберемося до механізму, до дисководу. Так, всередині ми бачимо плату основну, дисковод і блок живлення. Все, більше тут нічого немає цікавого. Давайте ми доберемося, відкрутимо гвинти самого дисководу і заглянемо всерединку, де там проблемка. Ось такий вигляд він має, тут дві головки. Так, відкручуємо гвинти і знімаємо клему маси чи землі. Так, від'єднуємо шлейфи, щоб не мішали. Добралися в серединку, і ми вже бачимо проблемку. Є два вали, які затягують диск, і ми бачимо тут злетівший пасок. Він трішечки розтягнувся і розкис. Ось такий діаметр він має, бачите, навіть прилип до пінцета. Тобто його потрібно замінити, і все у нас запрацює. Жувачка така получилася. Так, у мене старих запасів є декілька пасків. Колись займався магнітофонами автомобільними. Так, підбираємо, це дубовий, твердий, а цей, мабуть, у нас підійде. Так, десь схожий розмір. Давайте ми спробуємо його поставити на своє місце. Розбирати тут все не потрібно. Обережно пінцетом зацепляємося за одну сторону валу ролику і на двигун надягаємо, і все, пасок у нас на місці стоїть. Все чудово. Так, перевіряємо, чи обертається, нібито обертається, дуже не тягне. Ну що, давайте спробуємо поставити на місце. Під'єднали шлейфи і ставимо дисковод на своє місце, під'єднуємо екран і закрутили одним винтом поки що. І давайте перевіримо. Подали живлення, вімкнули. Так, є загрузка, завантаження. Давайте спробуємо встромити диск, чи буде він його приймати. О, і як ви бачите, диск у нас прийняло, зажужжало все, завертілося, закрутилося, іде зчитування.
І, як ви бачите, у нас знайшлися треки. Все працює. Давайте спробуємо щось натиснути. Так, це відтворення музики. Play. Десь тут перемотка. Так, це, ага, це пришвидшення. Трек я не знаю, як перемикається, не користуюся такими. Це спеціалізована техніка, чисто для музикантів, мабуть. Так, давайте. Eject, є у нас викид. Ще раз спробуємо. Є у нас все нормально. І далі перевіряємо ще раз на викид. І все у нас працює. Далі проводимо збірочку, закручуємо остальні гвинти і зібрали, ще раз робимо перевірочку в зібраному стані на всяк випадок. Так, увімкнули і перевіряємо, встромляємо диск, і у нас все так, затягнув він туди, все нормально. І ще раз перевіримо на викид. Все тут в порядку. І на викид перевіряємо, все запрацювало. Тобто можна далі користуватися, віддаю власнику і нехай працюють люди. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.